першого липня в Україні відзначають День архітектури. Це професійне свято усіх тих, хто проєктує українські міста, вулиці, парки та будинки. Свято запровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і відтоді щороку в перший день липня вітають українських архітекторів. У Вінниці саме архітектори працюють над тим, аби зберегти історичні пам'ятки. Увагу приділяють реконструкціям площ, парків, громадських просторів, адаптуючи до сучасних потреб містян. З нами на зв'язку Євгеній Совінський, головний архітектор міста, перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Пане Євгенію, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку вітаю вас і усіх ваших колег із професійним святом. І далі, що стосується Вінниці, розкажіть, будь ласка, нещодавно у нашому місті стартував проєкт із реставрації мозаїк. Наскільки, на вашу думку, важливо зберігати такі об'єкти для архітектурної пам'яті міста?
Користуючись нагодою, дякую за запрошення. Власне, хочу привітати усіх архітекторів з професійним святом в Україні. Традиційно відзначається День архітектури першого липня, відповідно, з дев'яносто п'ятого року, з набуття Україною незалежності, було встановлено окреме, окрема дата для відзначення е, творців середовища. Тому сьогодні ми святкуємо не тільки професійне свято, але й свято мистецтва, архітектури, і всіх дотичних до нього хочу ще раз привітати, побажати натхнення творчих сил далі створювати спільне середовище, в якому ми перебуваємо. І, звичайно, однією з найбільших категорій, найцінніших категорій в архітектурі є елементи нашого середовища, які дійшли до нас з минулих століть, з минулих періодів формування нашої держави. Це пам'ятки. І пам'яткам присвоюється багато уваги з роботи Бюро охорони культурної спадщини, яке працює в місті. І, звичайно, є і пам'ятки архітектури в інших семи видах об'єктів культурної спадщини. Найвідоміші з них, звичайно, це наші храми, це Преображенський собор, це Миколаївська церква, символи міста Вінниці, водонапірна вежа. Все це творіння архітекторів, одного з перших архітекторів офіційних міста Вінниці, архітектора Артинова, і послідуючих творів, творів спадщини в нашому місті багатьох-багатьох архітекторів, які працювали тут.
А що стосується мозаїки, розкажіть про цей проєкт і наскільки він важливий на сьогодні для нашого міста.
Це один з останніх проєктів, які сформувало Бюро охорони культурної спадщини. Ми доволі довгий термін в місті працювали над цією темою. Багато залучено було спеціалістів, зокрема з музею Вінниці, громадських організацій, вінницьких, київських організацій, які працювали з виявленням цих об'єктів на території міста. І після виявлення ми почали створювати такі мікропроекти, які пов'язані з очищенням, документуванням тих чи інших творів мистецтва, які знаходяться або в комунальній власності, на об'єктах комунальної власності, або працювати з власниками там, де вони є приватними. Це великі мозаїчні панно, це окремий вид монументальне мистецтво, це ближче до художників, тобто можна віднести це до декоративного мистецтва, мозаїчні панно. І далі продовжуємо з адмініструванням їх, тобто ми вже їх виявили, встановили на облік і починаємо напрацьовувати моделі взаємодії з власниками і поводженнями з цими об'єктами.
У час повномасштабної війни тема збереження культурної та архітектурної спадщини особливо актуальна. Як сьогодні міська влада працює над захистом та збереженням таких пам'яток?
Враховуючи те, що культурна спадщина є частиною, вагомою частиною ідентичності українського народу, адже саме через багатокультурність нашої нації можна простежити її силу. Отже, чим більше стержнів в нас внутрішніх де знаходиться, тим більше ми будемо мати сили до спротиву. І кожна з культур, зокрема і українська ідентичність, має своє матеріальне втілення, тобто це є об'єкти, це є пам'ятки, які заслуговують на збереження для того, щоб ми могли підкреслювати свою ідентичність. І тому пам'ятка в захисті нашої української ідентичності і української держави – це важлива матеріальна складова. І в залежності від того, як ми будемо їх зберігати, доглядати, це матеріальне свідчення відношення нас до нашої історії.
І на завершення розкажіть, скільки у Вінниці на сьогодні є цінних архітектурних пам'яток, які з них потребують особливої уваги.
Більше ста двадцяти об'єктів архітектури, і це лише один з семи видів пам'яток. І, звичайно, комунальні об'єкти нам вдається підтримувати в більш належному стані. Я закликаю до подібного і такого ж ставлення приватних власників. Приватна власність також можуть бути пам'ятки в приватній власності. І власників пам'яток закликаю консультуватися з Бюро охорони культурної спадщини, з Департаментом архітектури, для того, щоб лише поліпшувати форму приватної власності, яка є пам'ятками, і урізноманітнювати наше місто для того, щоб воно ставало тільки кращим.
Ще раз дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Вітання знову ж таки вам і вашим колегам. Дякуємо, що зберігаєте наше місто, розвиваєте його. Гарного вам дня, на все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євгеній Совінський, головний архітектор міста, перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради.